Служба порятунку керівників. Що у вас сталося?
Моя команда, з нею відбувається щось дивне.
А що саме сталося? Скажіть, будь ласка.
Хтось тягне її на дно.
Якщо з вашою командою або з проєктом відбувається щось схоже, пора чекнути ефективність працівників. Як це зробити, дивіться далі в нашому відео. Поїхали! Спершу про ефективність в принципі. Її зниження не завжди означає лінь або просто небажання виконувати роботу.
Are you kidding me?
Погодьтеся, у наші буремні часи причин може бути чимало. Постійні стреси і тривожність, суто робочі моменти, як от одноманітність робочих тасок, а від того відчуття професійного застою. Або ж людина просто замахалась від кількості завдань. Але як зрозуміти, що продуктивність працівника починає падати ще до того, як це чітко відзеркалиться на проєкт? Першим, але помітним редфлегом можуть стати зміни у показниках звітності. Круто, якщо ви і ваша команда трекаєте робочий час і не для того, щоб контролювати, скільки ваші підлеглі обідають і чи не надто часто на них працює кавомашина. Це насправді не дуже круто. А щоб зрозуміти, скільки годин ви витрачаєте на певні таски і розподіляти навантаження більш справедливо.
Безпосередньо в Worksection ви можете вмикнути таймер, і він буде відображатись в правій верхній частині екрану. А далі його можна буде зупинити за допомогою паузи і внести коментар, для чого цей час був витрачений. Або ж ви можете внести витрати постфактум, натиснувши на кнопку «Годинник» і внести витрати вручну. Наприклад, п'ять годин і коментар, на що цей час був витрачений. Далі ми натискаємо кнопку «Додати» і бачимо перелік всіх раніше доданих коментарів і витрат. Ті витрати, що були внесені за допомогою таймера, позначаються відповідною іконкою. Всі внесені витрати сумуються і попадають у звіти. Витрати можна подивитись по задачі та по підзадачам. В звітах ви можете переглянути витрати по кожному співробітнику, по тому, скільки задач він закрив і скільки часу на це витратив. Також в звітах можна відсортувати всі витрати по конкретному співробітнику. Ось таким чином. Також є варіант відображення звіта по людях. Він дає можливість переглянути витрати по кожному конкретному співробітнику в цьому проєкті.
А от що по ефективності? Це вам і варто запитати у члена вашої команди, якщо у звітах і загалом у роботі ви помічаєте наступні зміни. Працівник почав витрачати більше часу на завдання, з якими раніше міг впоратися за кілька годин. Або ж витраченого часу навпаки стає менше у порівнянні, до прикладу, з минулим місяцем, і відповідно закритих задач аж ніяк не більше. Завдання все частіше виконується із затримкою, якщо взагалі виконується, звісно. І це все знак того, що пора викликати колегу на розмову тет-а-тет. Проте не радимо відразу починати зі звітності і нарікань на повільну роботу. Можливо, звичайного запитання «Як ти?» стане цілком достатньо.
I'm fine.
Really?
Absolutely.
Низька продуктивність також може свідчити про те, що працівник тоне в завданнях і фізично не встигає закривати всі таски вчасно. Тому важливо слідкувати за навантаженням кожного члена вашої команди, щоб усі робили те, що потрібно, і стільки, скільки в їхніх силах. Ну, можливо, трошки більше.
У Worksection ви можете відслідковувати це через вкладку «Задачі» у вигляді «По людях». Якщо завантаженість по одному зі співробітників дуже велика, ви можете перенести задачі, перетягуючи її з одного співробітника на іншого.
І як ми вже казали на початку, не варто виключати лінь як причину неефективності. Ми щиро плекаємо надію, що таких працівників у вас немає. Проте, якщо вони все-таки є, звіти стануть для них лакмусовим папірцем. Підсумуємо. Звіти – це не лише інструмент контролю роботи, успішності проєктів та звітності перед клієнтами. Це ще й один з дієвих способів перевірити, наскільки ваші працівники в ресурсі. Тож бережіть себе, свою команду і ставте завдання відповідально. А ще обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!